Інформую про зміни в складі депутатських фракцій, а саме, відповідно до повідомлень депутатської фракції «Блок Вілкула Українська перспектива» Довгинцівської районної в місті ради від 26.11.2025 до складу фракції увійшов депутат Васецький Дмитро Віталійович. Та за повідомленням депутатської фракції «Слуга народу» від 27.11.2025 року до складу фракції увійшов депутат Пивовар Дмитро Віталійович. Продовжуємо нашу роботу. Нагадаю, що голосування з процедурних питань ми проводимо у звичайному режимі підняттям руки. Рішення Ради приймаємо відкритим поіменним голосуванням. Хочу зазначити, що для прийняття рішень процедурних питань необхідна більшість голосів від присутніх на засіданні депутатів, а з питань порядку денного більшість від загального складу депутатів. До районної в місті ради входить 36 депутатів, на сесії присутні 27 депутатів. Необхідний кворум для роботи сесії є. Які будуть пропозиції щодо початку роботи? Розпочати. Надійшла пропозиція сесію розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу визначитися. Хто за? Проти? Утрималися? 27-му сесію районної в місті ради 8-го скликання оголошую відкритою.
В роботі сесії приймають участь члени виконавчого комітету, керівники структурних підрозділів виконавчого комітету районної міської ради. Ні. Для ведення протоколу пленарного засідання нам необхідно обрати секретаріат сесії у кількості трьох депутатів. Наша найкраща пропозиція, тому, будь ласка, розпочинаємо.
Ганна Авраменко від політичної партії «Слуга народу». Ну, є
Так. Далі.
Вони не змінні.
А ще одного кого? Івкіна. Шановні депутати, хто за те, щоб обрати секретаріат сесії у складі трьох депутатів Авраменка, Шкуропат, Івкінка, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Займайте свої робочі місця. Пропонується наступний порядок денний сесії. Перше. Про внесення змін до рішення районної міської ради від 12.12.2024 номер 197 про бюджет Довгинцівського району у місті Кривий Ріг на 2025 рік. Друге. Про бюджет Довгинцівського району у місті Кривий Ріг на 2026 рік. Третє. Про внесення змін до рішення районної міської ради від 31.10.2025 номер 259 про внесення змін до рішення районної міської ради 25.04.2024 номер 178 про затвердження програми інформатизації Довгинцівського району у місті Кривий Ріг на 2024-2027 роки. Четверте. Про звіти депутатів районної міської ради перед виборцями. П'яте. Про умову оплати праці голови районної міської ради та його заступників. Шосте. Про внесення змін до рішення районної міської ради від 10.06.2016 номер 49 про затвердження положень про структурний підрозділ виконкому районної міської ради. Сьоме. Про план роботи районної міської ради на перше півріччя 2026 року. Потім звіт голови районної міської ради про діяльність виконавчого комітету здійснення державної регуляторної політики виконавчим комітетом та виконання закону України про доступ до публічної інформації у 2025 році. Звіт постійної комісії районної міської ради з питань регламенту, законності, правопорядку, депутатської діяльності та етики за 2025 рік. Звіт постійної комісії районної міської ради з питань планування бюджету, соціально-економічного розвитку, регуляторної політики та підприємництва на 2025 рік. Звіт постійної комісії районної міської ради з питань забудови земельних відносин, комунального господарства, транспорту та зв'язку за 2025 рік. Звіт постійної комісії районної міської ради з питань освіти, культури, духовності, сімейної та молодіжної політики, спорту за 2025 рік. Звіт постійної комісії районної міської ради з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення, підтримки ветеранських організацій та учасників бойових дій за 2025 рік. Інформація про роботу виконавчого комітету Довгинцівської районної міської ради з вересня по грудень 2025 та розділ різне. Будуть якісь зміни, доповнення? Які будуть пропозиції? Затвердити. Надійшла пропозиція затвердити порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утрималися? Дякую. Порядок денний прийнятий. Нам необхідно затвердити регламент пленарного засідання сесії. Для доповіді з питань порядку денного до 5 хвилин, для виступів до 2 хвилин, для запитань до 2 хвилин. Пленарне засідання провести за 40 хвилин. Не буде заперечень? Не буде. Хто за дану пропозицію, прошу визначитися. За? Проти? Утрималися? Одноголосно. Дякую. Регламент прийнято. З перших двох питань доповідає Зубко Яна Олегівна. Є питання ще?
Прошу визначитись по першому питанню. Авраменко, Бунєва, Васецький, Довженко, Жук, Іванісеня, Івкіна, Касумян, Ксензов, Куріленко, Мороз, Ніконенко, Норін, Паркіна, Півовар, Погрібна, Подкопаєва, Прокоп'єва, Прохорович, Ратінов за, Скоробогатий, Сухіненко, Тенетко, Терещенко, Шкуропат, Ягупов, Яковлєва.
За. За.
Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. Прошу визначитись по нашому основному питанню бюджет 2026 року. Прошу голосувати. Авраменко, <coughs> Бунєва, Васецький, Довженко, Жук, Іванісеня, Івкіна, Касумян, Ксензов, Куріленко, Мороз, Ніконенко, Норін, Паркіна, Пивовар, Погрібна, Подкопаєва, Прокоп'єва, Прохорович, Ратінов за, Скоробогатий, Сухіненко, Тенетко, Терещенко, Шкуропат, Ягупов, Яковлєва.
За. За.
Одноголосно. Вітаю з нашим серйозним бюджетом на 2026 рік. Завжди кожен рік, коли приймається бюджет, чомусь є якісь такі побоювання чогось. Тому дякую вам за підтримку. З третього питання доповідає Луценко Юрій Ігорович. Є питання? Прошу визначитись. Авраменко, Бунєва, Васецький, Довженко, Жук, Іванісеня, Івкіна, Касумян, Ксензов, Куріленко, Мороз, Ніконенко, Норін, Паркіна, Пивовар, Погрібна, Подкопаєва, Прокоп'єва, Прохорович, Ратінов за, Скоробогатий, Сухіненко, Тенетко, Терещенко, Шкуропат, Ягупов, Яковлєва.
За. За.
Дякую, одноголосно, рішення прийнято. Наступне питання Подкопаєва Яна Омелянівна. Є питання? Прошу визначитись. Авраменко, Бунєва, Васецький, Довженко, Жук, Іванісеня, Івкіна, Касумян, Ксензов, Куріленко, Мороз, Ніконенко, Норін, Паркіна, Пивовар, Погрібна, Подкопаєва, Прокоп'єва, Прохорович, Ратінов за, Скоробогатий, Сухіненко, Тенетко, Терещенко, Шкуропат, Ягупов, Яковлєва.
За. За.
Дякую. Наступне питання доповідає Гришко Олександр Олексійович. Є питання? У мене є об'ява. При розгляді та голосуванні за прийняття рішення з п'ятого питання порядку денного у мене виникає конфлікт інтересів. Тому у відповідності до статті 12.1 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, статей 28, 35.1 Закону України про запобігання корупції, статті 59.1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 38 Регламенту Довгинцівської районної міської ради я не беру участі у голосуванні з питання про умови оплати праці голови районної міської ради та його заступників. Секретаріат прошу внести в протокол.
При розгляді та голосуванні за прийняття рішення з п'ятого питання порядку денного про умови оплати праці голови районної міської ради та його заступників у мене виникає конфлікт інтересів. Тому у відповідності до статті 12 прим. 1 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, статті 28, 35 прим. 1 Закону України про запобігання корупції, статті 59 прим. 1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 38 Регламенту Довгинцівської районної міської ради я не беру участі у голосуванні з питання про умови оплати праці голови районної міської ради та його заступників. Прошу занести до протоколу. Дякую.
Дякую. Шановні депутати, прошу визначитись по п'ятому питанню. Авраменко. Буніва. Васецький. Довженко. Жук. Іванісеня. Івкіна.
За.
Касумян.
Утримався.
Ксензов. Куріленко. Мороз. Ніконенко. Норін. Паркіна. Пивовар. Погрібна. Подкопаєва. Прокоп'єва.
Да, за.
Прохорович. Скоробагатий. Сухіненко. Тенетко. Шкуропат. Ягупов. Яковлєва. 26, ні, ну ми не 25. 24, 24 за, один утримався. Рішення прийнято. Дякую. З наступних двох питань доповідає Мурса Тетяна Матвіївна. Є питання до Тетяни Матвіївни? Прошу визначитись по шостому питанню. Авраменко, Буніва, Васецький, Довженко, Жук, Іванісеня, Івкіна, Касумян, Ксензов, Куріленко, Мороз, Ніконенко, Норін, Паркіна, Пивовар, Погрібна, Подкопаєва, Прокоп'єва, Прохорович, Ратінов за, Скоробагатий, Сухіненко, Тенетко, Терещенко.
За.
За.
Швидко дуже зрозумів. Шкуропат, Ягупов, Яковлєва. 26 за, один утримався. Рішення прийнято. Прошу визначитись по сьомому питанню. Авраменко, Буніва, Васецький, Довженко, Жук, Іванісеня, Івкіна, Касумян, Ксензов, Куріленко, Мороз, Ніконенко, Норін, Паркіна, Пивовар, Погрібна, Подкопаєва, Прокоп'єва, Прохорович, Ратінов за, Скоробагатий, Сухіненко, Тенетко, Терещенко,
За.
За.
Шкуропат, Ягупов, Яковлєва. Дякую. Всі одноголосно, рішення прийнято. Шановні депутати, прошу звіт голови районної міської ради, звіт постійних комісій за 2025 рік, а також інформацію про роботу виконавчого комітету районної міської ради з вересня по грудень 2025 року взяти до відома. Не буде заперечень? Дякую. Продовжуємо нашу роботу. Чи є у когось питання в розділі «Різне»? Нема. Всі питання порядку денного розглянуто. Оголошую 27-му сесію Довгинцівської районної міської ради 8 скликання закритою.